Дайте тілу простір, і воно розповість історію своєї душі. Розпочинаємо державний іспит з дисципліни постановка концертних номерів студентів четвертого курсу кафедри хореографії Інституту мистецтв Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова.
Доброго дня всім присутнім! Ми щиро раді бачити вас в стінах цього прекрасного залу, адже саме звідси долинають звуки вічного мистецтва. Сьогодні ми разом поринемо у справжній світ танцю, де неймовірне стає реальністю, де розмовляють без слів і літають без крил, а мрії обов'язково збуваються. І саме зараз на цій сцені ми розпочинаємо другий день показу нестримно вируючого танцювального мистецтва. В танці я тобі розкажу, як кохаю тебе безмежно. Кожним рухом тобі покажу, як обожнюю обережно. Стан тонкий і волосся дощ, руки ніжні, веселе личко. В танці ти за мною ідеш, хай це щастя і невеличке. Я дивлюсь в твої очі щасливі, задоволено мружиш ти вік. Ну які ж твої очі красиві, очі щастя, кохання, втіх.
Не загуби любові світлу мрію, вмій прощати дрібні образи і миритись одразу, бо хто вміє всім прощати, здатен той сильнішим стати. Людина починається з добра. У вашій увазі постановка Гребеньовської Богдани. І тільки той прожив немарно, хто злу ішов наперекір. У виконанні вихованців танцювальної студії «Арлекін» та студентів першого, третього та четвертого курсів.
DJ, you never have the skills like mine. Because asses I kick and I show the technique. DJ, you never have the skills like mine. Because asses I kick and I show the technique.